Ну що ж, друзі, модернізація електросамоката. Частина друга. Не знаю, скільки ще буде тих частин. Коротше, зараз ось це маленьке сидіння ми маємо замінити на ось таке велике. Але не просто поставити на ось цю трубу, та як більшість робить, а зварити якесь хороше кріплення. Буде колхоз тюнінг. Да? Ну, я не знаю, тому що воно не. Не вписується в це вже все. Хоч перевернув ногами, буде гладенька. Та хай вже, в принципі, буде і така. Ти ж хотів, щоб тобі добре зачіплялися ноги. Не скользили. Ну. Приміряє. Треба мене подивитися цю фіні вирізати ззаду. Ну, це вже як притягнеться цими блінками. Співпадає воно все хайке, гаряче. Притягнемо полчиками тоді ще б видно. — Тут у нас будуть ніс падіння, чисом падання Підходить? Ідеально? Так, друзі, головна у нас проблема, як розмістити він, труби. Казар, сюди теж труба не піде. Ага. Тому що воно має бути якось ось тако. Так? Візьми його. Як воно так має бути? Щоб більшість задній пасажир, там, чи може я, там, чи задній, я не знаю, як, щоб він сидів трохи на колесі. Ну, якось, типу, так. Слухай, ну високо якось, мені здається, ні? Ну, зараз приміриш, можемо підрізати. Є ще варіант, може взяти, щоб далі точку опори, цього зробити от отак от трохи на косяк. А воно так не відвалиться? Це я, я теж думаю, воно постійно буде рвати в цю сторону. Менше тут між ними кинути якусь, блін. Перемичку. як ну, 44 дві години, мабуть. Як там кажуть мені підписники, що купив ти собі геморой. Я вам скажу купив як контент, а не геморой. Китайці понапридумували, а ти тепер мочишся. Хтось... Хтось зажав гроші заплатити китайцям. 400 гривень за покріплення. Купи кедра, юха не баба. Да. Лайфхаки, так? Да? Як загнути? Ідеально. З помощью газу і такої там макірі, так? Да? Ми ще не знаємо, що... Ще Ідеально. О. Підходить? Так, так. Дінствен нам треба буде зараз цього прокатати. Добавляємо. Пінт. Трошки Пінт. голосніше, щоб підписники чули. А що там слухати? Ну Я не знаю. Що там слухати? Розкажи, як воно там гнеться. Давайте так легенько, по чуть-чуть, акуратно. Отам От підкрутив і тут теж, так? Да? Верхній лав. Ох, ні ч, попали по отворах. Блін, ти бать зараза. А може його трохи підігнути і воно стане. Хто там, друзі, просив зварювання алюмінію? Покажи, ось будь ласка, апарат. Не знаю, один ще другий. Один ще другий. Ні, один. Один апарат, ось алюміній, зварювання газом, так? Да? Аргоном. Так, і процес пішов. Казав Руслан, скільки це по часу? Угу. Він каже: ну, півдня часу десь. Ну, вже більше півдня часу. Це більше півдня. Ну, от так. Більше півдня часу. Хоча я приїхав до тебе в 12 годин. Три години часу пішло, щоб зробити ось це кріплення. І ось то. А ще треба рити все. Ось вам, друзі, чудо-китайський девайс з Угу. Щоб ось так легко взяти. раз, І виставив собі uh -huh. рівень. І uh -huh. туди, нога. і сюди. Якби ви знали, друзі, який ж це геморрой і скільки ж це роботи, щоб банально зробити ось таку конструкцію. Все треба виставити чітко, щоб всі кути були, всі нахили, правильно. Розрахувати навантаження на шви. Таке собі. Таке собі. відвалиться, я знаю, що я завжди привалив. Півдня роботи на підсрачник. Але дивіться наскільки все професійно зроблено. Алюміній. Легеньке. 2 кг весу Покажу друзям, як ти це робиш, береш. Ось цю проволоку, не знаю як вона називається. І робить ось такі перемички, потім відкусує, опа, От так. І потім приварює, а потім це все він сплавить в кучу. Фінал, друзі, всієї цієї роботи. Подивіться, тепер. Бі, на... думаю, воно взагалі не грає, чуєш? Ну, ти бугай. Наскільки зручно тепер може бути? Я вже прокатався, протестив. Скажу вам, що це набагато краще, ніж ну, то, що було. І одному можна їхати, і вдвох. В одному всі шикарно. В одному, так. Можна тепер, як дядько, витягнув собі руки, як справжній байкер. Ну, все, зварювальник Руслан працював 6 годин, половиною, 6 щоб створити ось це чудо. Покатався, друзі, я по місту. Я вам скажу, що з цим сидінням ти відчуваєш себе набагато впевненіше на дорозі, ніж коли ти сидів на усі, у отій одній трубі, на тому амортизаторі, де воно рухалося, де воно стрибало. Тут їдеш дійсно впевнено. Посадка впевнена. Не хвилюєшся, що там різко загальмуєш, різко стартуєш. Відчуваєш себе дійсно, як на мотоциклі чи на мопеді, реально впевнено. Так що, дядько Руслан, постарався, все дуже гарно зварив, зробив. Єдине, що ми не врахували з самого початку, коли робили усю косинку, що воно йшло ось так навскось, ми не врахували ходи, підвіски. І то, що ось це. Воно, типу як би б'є в усю трубу, тому він вже зробив ось такий потай, все там гарно його проварив. І я вам скажу, на великих ямах, якщо добре так плотно дати, то все ж таки воно дістає сюди. Тому в подальшому, я так думаю, що я ось це. Або його буду переносити чуть-чуть далі, або його вигну, або нижче, трохи опущу. Ну, не знаю. Коротше, треба б де його з цим щось робити. А та конструкція досить надійна, таки вийшла. Все ідеально він зварив, постарався, молодець. Так що, якщо вам подобається, як ми працювали, тому що потратили ми реально 7 годин часу на ось це все, можете мене і Руслана підтримати вподобайками.